Українські експерти підтримують посилення санкцій, утім наполягають, і цього недостатньо.
Якщо взяти всі санкції за десять балів, то зараз вони знаходяться на рівні трьох балів. Тобто, насправді, ще є дуже великий потенціал посилення цих санкцій. Коли е, стане справді боляче, от тоді, мені здається, буде шанс того, що Путін поміняє свою агресивну політику.
В нинішньому вигляді санкції не надто боляче б'ють по інтересам резидентів Кремля, тому не здатні суттєво змінити його політику. Таку думку висловлюють економісти з Росії. А от звичайні громадяни страждають, рівень життя в федерації падає.
Они влияют на экономику, но, как показал опыт последних двух лет, политическую ситуацию они не
Вони впливають на економіку, та, як показує досвід останніх двох років, на політичні дії президента Росії не впливають.
Путинская система достаточно Если санкции предпринимались для того, чтобы
Система Путіна залишається стабільною. Якщо санкції направлені на принцип, що людям буде важко жити і вони виберуть нову владу, то, як показує час, це не працює.
Британии сложнее, а для того, чтобы стимулировать системы в России, по принципу будет жить тяжело, они
У нас будуть парламентські вибори через два місяці, і я не сумніваюсь, що результати будуть, як і у попередніх виборах.